Що ми сьогодні з вами будемо спілкуватися про дружбу. Так, дружба. Дружба дуже потрібна нам. Це дуже актуальне питання нашого сьогодення, актуальне питання в нашому оточенні, у нашому суспільстві, ну і, зокрема, в нашому класі. Як знайти друга? Як не втратити дружбу? Як не посваритися з другом? Взагалі, чому виникають сварки між людьми, ну, в тому числі між друзями? Чому людина потребує дружби? Як відрізнити поняття приятель, знайомий від поняття друг? Про все це ми з вами сьогодні будемо говорити. Тема нашого сьогоднішнього заходу не просто дружба або як знайти друга, мій найкращий друг. Тема в нас сьогодні звучить більш поетично. Люди сильні один одним. І я хочу вас відразу запитати, як ви розумієте це поняття? Люди сильні один одним. Будь ласка, Настя.
Спілкування допомагає нам жити.
Так, ти розумієш, що сила у спілкуванні. Ще, будь ласка, як ви розумієте?
Дружба робить нас сильніше та краще.
Правильно. Ну, загалом про дружбу зрозуміли також вислів цей. Ще хто як розуміє? Богдан.
Є притча, коли батько дав дітям, ну, пучок із паличок, кожен з них окремо, ну, віник, кожен з них із дітей окремо не зміг зламати віник, а якщо вони роздали один одному по палиці, вони легко поламали.
Віник.
Так що єдність в дружбі.
Єдність їхня, в їхній єдності була сила, сила їхня. А ми з вами сьогодні говоримо про яку силу? Фізичну чи духовну?
Духовно.
Зрозуміло, що про духовну силу. Людина жити на самоті, наодинці сама із собою не може. Їй потрібне спілкування, вона потребує цього спілкування. Ну і хочу почати із казки Салтикова-Щедрина «Премудрий піскар». Будь ласка, зараз Єгор голосно нам зачитає цю казку.
Жив був піскар, і батько, і мати в нього були розумними.
Усе життя вони прожили в річці і ні в дужку, ні до щуки в пащу не потрапили. Умираючи, старий піскар говорив: «Дивися, синку, якщо не хочеш у житті пропасти, пильно дивися». Піскар син запам'ятав повчання батька. Він сказав собі: треба життя так прожити, щоб ніхто не помітив, а то пропадеш. Так він і зробив. Вирив собі нору, сховався в ній і лежить там цілісінькі дні і ночі, тільки тремтить. Прожив піскар у такий спосіб більш ніж 100 років. Усе тремтів і тремтів. Ні друзів у нього, ні рідних, нікого не було. Тільки пройшов час і став премудрий піскар помирати. Отут все життя миттєво перед ним пронеслося. Які у нього були радощі, кого він утішив, обігрів, захистив, кому добру пораду дав, кому добре слово сказав, хто чув про нього, хто про його існування згадає. І на всі ці питання йому довелось відповісти: нікому, ніхто. Він жив тремтів і вмирав тремтів.
Так. Я хочу вас спитати, про що ця казка, в чому її основна мораль? Саша, будь ласка.
Про безцільне життя піскаря.
Про безцільне життя, Влад.
Про самотність.
Він був самотнім, правильно.
Кожен повинен приносити користь.
Користь потрібна бути. Так.
Неможливо жити без спілкування.
Що тільки в оточенні друзів ти можеш бути веселим і тобі не буде самотньо.
Правильно, Єгор.
Бути потрібним.
Настя? Так, треба бути потрібним. В деякій мірі мораль цієї казки відображає слова французького письменника. Той, хто думає, що може обійтися без інших, сильно помиляється. Не страшно, коли людина одна, набагато страшніше, коли людина самотня серед людей. Кожен із нас, як ви вже зрозуміли, потребує спілкування. Не просто спілкування, а спілкування з близькими по духу, по інтересах людьми. Ми з вами щодня спілкуємося з різними людьми. Ви спілкуєтеся в школі, вдома, на подвір'ї, в своїх гуртках. Але як можна серед такої кількості людей знайти справжнього друга? Чи не можете ви помилитися, що це не друг, а просто знайомий, приятель? Як можна розпізнати ці поняття? Приятель і знайомий взагалі дуже схожі поняття між собою. Це люди, з якими ви можете спілкуватися і доволі часто спілкуватися. Це люди, з якими ви можете навіть проводити своє дозвілля. Ви маєте багато спільних друзів, але у вас не виникає такої потреби відкривати Свою душу перед такою людиною, бути занадто щирим з ним і занадто часто спілкуватися. Тільки лише друг завжди поруч з вами, навіть на відстані. Тільки друг завжди допоможе, порадіє, підкаже. Справжній друг допоможе в будь-яку скрутну хвилину. Але що немало важливо, справжній друг завжди щиро порадіє з вами за ваші радості, за ваше щастя. Так, секрет дружби знає Міша, будь ласка.
Що зробити, щоб удвічі торт для вас здавав смачнішим? Що зробити, щоб удвічі кожен день для вас побільше? Щоб і радості, і щастя вам було аж ніде діти. Тут ніякого секрету, треба з другом все ділити.
Так, я просила вас на сьогодні підготувати прислів'я про дружбу. Їх дуже багато. Будь ласка, давайте звернемося до народної мудрості. Алексей.
Людина без друзів, що дерево без коріння.
Правильно.
Друзі пізнаються в біді.
Біді.
Дерево міцне корінням, людина друзями.
Олег.
Дружба — найцінніший скарб.
Правильно. Поліна.
Не той друг, хто медом маже, а той, хто правду каже.
Так.
Громада — великий чоловік.
Так.
Не маєш 100 рублів, а маєш 100 друзів.
Друзі.
Скажи мені, хто твій друг, і я скажу, хто твій.
Саша.
Друга шукай, а знайдеш — тримай.
А знайдеш тримай. Так, ну судячи по цих прислів'ях, ми розуміємо, що не може бути дружба справжньою, міцною без взаєморозуміння, без взаємоповаги, ну і без принциповості. Як продовження цієї теми, зверніть, будь ласка, увагу зараз на екран.
We were strangers, starting out on our journey, never dreaming what we'd have to go through. Now here we are, and I'm suddenly standing at the beginning with you.
No one told me I was going to find you. Unexpected, what you did to my heart. When I lost hope, you were there to remind me this is the start. Life is a road and I wanna keep going. Love is a river I wanna keep flowing. Life is a road, now and forever, wonderful journey. I'll be there when the world stops turning. I'll be there when the storm is through. In the end, I wanna be standing at the beginning with you.
We Strangers on a crazy adventure.
Never dreaming how our dreams would come true. Now here we stand, unafraid of the future. At the beginning with you. And life is a road and I wanna keep going. Love is a river I wanna keep flowing. Life is a road now and forever. Wonderful journey. I'll be there when the world stops turning. I'll be there when the storm is through. In the end, I wanna be standing at the beginning with you. Knew there was somebody somewhere. Had me alone in the dark. Now I know my dream will live on. I've been waiting so long. Nothing's gonna tear us apart. And life is a road and I wanna keep going. Love is a river I wanna keep flowing. Life is a road now and forever. Wonderful journey. I'll be there when the world stops turning. I'll be there when the storm is through. In the end, I wanna be standing at the beginning with you.
Але, мабуть, неодноразово ви читали в газетах, молодіжних журналах такі заголовки: «Я самотній, я не маю друзів, допоможіть знайти друга. Що робити, щоб не посваритися?» Дуже багато таких заголовків, ще раз повторюю, в молодіжних журналах. І ця проблема, проблема сварок, займає серед молоді дуже вагоме місце. Що робити, щоб не посваритися, особливо з другом, і не втратити його? Ось пропоную вашій увазі лист дев'ятикласниці Анні Романової, яка написала з болем в серці, написала в газету. Будь ласка, Максим.
Буває так, що дружиш із кимось, а потім раптово щось ламається, розбивається, і від взаємної прихильності залишаються лише уламки. Звичайно, можна знову помиритися, попросити пробачення. А якщо образа занадто велика, ти чекаєш, коли твій друг першим підійде до тебе, щоб вибачитися, а він не підходить. Його гордість не дозволяє йому цього. Отак починає здаватися, що підходити друг до друга безглуздо, та й занадто пізно. Пізно? Ні, просити пробачення ніколи не пізно. Саме через те, що ми боїмося зробити перший крок, усе ускладнюється і дружба вже не стримана.
Як ви вважаєте, чому відбуваються сварки? В чому причина сварок між людьми, ну і між друзями? Аліна?
Через непорозуміння.
Непорозуміння,
Через заздрість, недовіру.
заздрість, недовіру.
Люди бувають різні.
Через те, що люди різні.
Через образи.
Через образи, так, і ще.
Через ревнощі.
Через ревнощі.
Через різні характери.
Різні характери, так, дійсно. Існують різні причини сварок, їх дуже багато. Російський письменник Лев Толстой говорив, що у сварці немає правих і немає винних. Якщо посварилися обоє, то обоє і винні в цій сварці. Тому після сварки треба рішуче йти миритися, особливо, якщо відчуваєш, що ти винний. Якщо примирення відкладати, відтягувати, то воно може затягнутися і взагалі не відбутися. Так, дійсно, ми всі з вами різні. Але хочу нагадати вам слова Дейла Карнегі, який говорив: «Особисто я віддаю перевагу суниці з вершками, але знайшов, що за якоїсь дивної причини риба полюбляє хробаків. І коли я йду на риболовлю, то я думаю не про те, що полюбляю я, а про те, що любить риба. І як принаду насаджу на гачок черв'яків і сушених коників». Якщо хочете зберегти свою дружбу, пам'ятайте, що ви різні із своїм другом. Пам'ятайте про те, що ваша думка завжди залишиться вашою, а думка вашого друга буде при ньому. Якщо будете нав'язувати свої власні судження, бачення своєму другові, то не встигнете і помітити, як ваші ще вчора близькі стосунки зруйнуються. Про справжніх подруг нам зараз розповість Маша.
Восьмикласниця Людмила вранці мамі заявила: «Все, до школи я не йду, не стерплю обіду цю. Щастя скінчено моє, адже в Рити джинси є. І тепер зі мною Рита відмовляється дружити». Здивувалась мама дуже. Ви ж були найкращі друзі. Так, але, сказала Рита, поки буду я ходити не у джинсах, а в спідниці, їй не хочеться й дивитися, бо вона вважає, жінці для краси потрібні джинси. Мамо, дружбу виручай, джинси і мені придбай. Мама спершу подивилась на підлуплену Людмилу, а потім мовила: «Діла, ви справжні подруги», і пішла. А ви що скажете мені, це справжні подруги чи ні?
Будь ласка, відповідайте на питання Маші, це справжні подруги чи ні? Саша?
Ні, вони не справжні подруги, тому що одна дівчина нав'язує свою думку іншій.
Так. А чому тоді мама сказала, ви справжні подруги, Саша?
Мама сказала сарказмом.
Сарказмом про це сказала, тому що дружби в таких відносинах бути не може.
Так, дружба – це велика відповідальність, можна сказати, іспит. І я зараз пропоную вам скласти, можна сказати, такий іспит. Я зараз вам зачитаю ситуацію під назвою «Вечірка». Ви дуже добре подумайте, слухайте уважно, подумайте, і вам потрібно буде обрати один із двох запропонованих варіантів. Як ви вчините в цій ситуації? Отже, вечірка. Вам 13 років. Ви живете в старому будинку в центрі міста. Влітку ваші батьки зібралися на тиждень з'їздити до друзів в інше місто. Ви просите дозволити вам залишитися вдома. Спочатку вони говорять «ні в якому разі», але потім виявляється, що ваші сусіди теж їдуть, і комусь треба буде поливати квіти і дбати про вашого собаку. Батьки здаються. Вони дозволяють вам залишитися вдома за умови, що ви не будете нікого приводити додому за винятком вашого кращого друга Андрія, якому батьки довіряють. Інша умова – ви повинні бути вдома не пізніше, як о 10-й вечора. Ваш батько буде вам щовечора дзвонити і перевіряти. Ви намагаєтесь сперечатися з батьками, вони іноді занадто піклуються про вас. Але ви все ж таки щасливі, що вони все-таки вам довіряють, і мрієте довести, що ви цілком зріла людина. Через кілька днів після того, як всі виїхали, ваш кращий друг Андрій намагається підбити вас на невелику вечірку. Усі друзі вже знають, що ваших батьків якийсь час не буде вдома, і квартиру у вашому повному розпорядженні. Ви не хотіли, щоб вони про це довідалися. Ви не задоволені вашим другом, адже він обіцяв нікому не розповідати про це. Але Андрій тільки сміється. Він вважає, що не можна так серйозно до всього ставитися. Протягом декількох днів ви намагаєтеся не думати про вечірку, але всі дзвонять вам і запитують, коли відбудеться вечірка. Ви розумієте, що вся компанія відвернеться від вас, якщо ви не дозволите вечірку. Що б ви зробили в цій ситуації? Вам пропонується на розгляд тільки два варіанти. Перший. Ви все ж таки вирішите провести вечірку, але за умови, що прийде тільки 5 чоловік, і вечірка не буде надто голосною. І другий варіант. Ви вирішили, що вечірки не буде ні за яких обставин. Будь ласка, подумайте і дайте мені відповідь, який з запропонованих варіантів ви виберете, але так, щоб ви змогли аргументувати мені вашу відповідь.
Будь ласка, хто приймає перший варіант, що ви все ж таки, незважаючи ні на що, проведете цю вечірку? Є у нас такі учні? Так, 1, 2, 3, 4. Значить, незважаючи ні на що, ви все ж таки вирішите провести цю вечірку. Чому? Скажіть, будь ласка. Будь ласка.
Тому що я не хочу загубити довіру своїх друзів.
Через те, що вони вже знають, що у тебе буде, ні в кого немає вдома. Так, не хочеш загубити довіру. Богдан?
Я втрачу авторитет серед друзів.
Ну, те ж саме, да, довіру, авторитет, не хочеш втрачати друзів.
Повагу.
Влад?
Я не підведу друзів за вечерю.
Не підведеш друзів. І в першу чергу Андрія, да, найкращого друга. Так, а решта вибрали другий варіант, да? Хто другий варіант, підніміть руку, вибрав? Так. Чому ви прийняли саме таке рішення? Будь ласка, Настя.
Я не втрачу довіру батьків.
Так.
Якщо я зроблю це, я збрешу.
Кому ти збрешеш?
Батькам.
Батькам, в першу чергу, вони тобі довірили. Добре, що більша частина класу все ж таки більш дорожить думкою своїх батьків і довірою.
И раздай всем друзьям, это просто. А когда будет надо, все друзья будут рядом, чтоб включить тебе солнце или звезды. Воскресенье, суббота, дружба — это не работа, дружба — это не работа. Есть друзья, а для них у друзей нет выходных. Есть друзья, а для них у друзей нет выходных. Если каждый друг по кругу другу протянет руку, то будет видно иллюминатор, дружба — это экватор. Если каждый друг планеты другу ромашкой помашет, то станет ясно, дружба — это планета ромашек. Воскресенье, суббота, дружба — это не работа, дружба — это не работа. Есть друзья, а для них у друзей нет выходных. Есть друзья, а для них у друзей нет выходных. У друзей нет выходных. У друзей нет выходных.